Я пограв у Football Manager 24. Саме так, друзі. Розробники гри дізналися про такий неймовірний канал, як Тактик з Ватерлоо, і надіслали мені оригінальну гру за місяць до того, як вона вийде офіційно. Вони навіть дозволили мені почати продавати цю гру, але я людина вихована і не буду відбирати хліб у бідолашних розробників FM. Вони і так змушені продавати одну й ту ж саму гру кожен рік за копійки, лише, знаєте, якихось 1500 гривень. В цьому відео я покажу вам, як виглядатиме новий футбольний менеджер і що ж там змінилося у порівнянні з минулими версіями. Друзі, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, натиснути на кнопку підписки, якщо ви регулярно дивитесь ці відео і ще не підписалися. Напишіть розгорнутий коментар, щоб YouTube краще просував канал і більше людей дізналися про нього. А також запрошую вас в мій телеграм, куди я публікую цікавинки зі світу FM або просто свої думки. Посилання буде в закріпленому коментарі. Отже, футбольний менеджер 24 – остання гра в серії, яка використовуватиме старий рушій. FM25 буде вже абсолютно іншою історією, і коли я це побачив вперше, я подумав, а який взагалі сенс розказувати зараз, що в FM25 буде революція? Але от в FM24 теж буде багато нових приколів, тому купуйте FM24 та насолоджуйтесь. Це ж навпаки, начебто має відбити бажання витрачати гроші на нову частину, якщо вже через рік ми побачимо абсолютно нову гру. Але потім я побачив один коментар і теж можу, в принципі, погодитися. А хто його зна? Можливо, той новий революційний FM25 буде настільки невдалим, що ми всі будемо зі сльозами згадувати FM24 та старий ігровий рушій. Тому продажі FM24 начебто мають бути рекордними. Можливо, і так, подивимось, як воно буде. Розробники гри стверджують, що вони не били байдики і працювали над покращенням FM, щоб нам з вами було приємніше та цікавіше грати у FM24. Наразі відомо про майже всі нововведення, і чому я вирішив записати це відео саме зараз, тому що буквально позавчора вони виклали ще один блок інформації, який стосується тактичних нововведень та покращень графіки. І там навіть є відоси геймплею, тому зараз з вами ми все це подивимось та проаналізуємо. Відкриваємо офіційний сайт гри. Української мови тут, на жаль, немає. Так само української мови не буде в новій грі. Виявляється, що всіх подій, які відбуваються зараз в світі, недостатньо, щоб вельмишановні розробники додали українську мову. Мені здається, для них це була б така дрібничка, якщо ми говоримо про затрати ресурсів, але брати кожен рік 1500 гривень за апдейт літніх трансферів ми будемо, а додавати ще одну мову, якою в світі спілкуються приблизно від 40 до 45 мільйонів людей, ми, звісно, не будемо. Я розумію, що, можливо, вони бачать статистику, що в Україні їх гру офіційно купує невелика кількість людей, але можна було б додати мову, так би мовити, авансом, щоб додатково заохотити українців віддавати свої гроші за цю гру.
Заходимо в розділ Features і саме тут бачимо всі нововведення. Я натиснув на останнє, найбільше і найновіше, тому що про деякі аспекти я вже писав в своєму телеграмі. Цей розділ називається «Справжній футбольний рух, автентичність матчу та позиційна гра». Відразу вони починають тут писати красиві вступні слова про те, що матчі – це ті моменти, які змушують адреналін текти в кожній кар'єрі Football Manager. Ну, тут, знаєте, не збрехали. Коли я грав останній тур проти Кремонезе в кар'єрі за безробітнього, в мене адреналін буквально витікав з усіх отворів. Далі вони пишуть про те, що команда розробників значно покращила поведінку гравців, починаючи з оновлення анімації рухів, які покращують рух поза м'ячем, і закінчуючи покращенням ротації гравців, що дозволяє вам використовувати більше позиційної гри у вашій тактиці. Ви маєте помітити зміни з першого ж удару по м'ячу. Також вони впровадили абсолютно нову роль гравця, а інші амплуа були трохи вдосконалені. Окрім цього, покращили фізику м'яча та освітлення матчу, щоб нам всім було приємніше стікати адреналіном в кожній кар'єрі. Зараз, друзі, про ці нововведення більш детально з відеоприкладами. Позиційні атаки. Завдяки таким людям, як бос Манчестер Сіті Пеп Гвардіола, позиційна гра стала одним з найпопулярніших принципів світового футболу в останні роки. Ви знаєте, я вже продивився ось ці зміни і можу сказати, що вони всі намагаються відтворити принципи гри Гвардіоли в Сіті, але насправді це й не дивно. Команда задомінувала в європейському футболі в минулому сезоні. Що вони розуміють під позиційними атаками? Це підхід, при якому гравці створюють чисельну перевагу за допомогою пасів трикутниками та ромбами. Тепер ми побачимо, як гравці, залежно від їхньої ролі та тих, хто стоїть поруч, можуть перейти на інші позиції, коли вони володіють м'ячем, і це має відрізнятися від їх стандартного розташування. Далі нам пропонують розглянути приклад. Схема 4-2-3-1 з двома півзахисниками оборонного типу. Один з них – це Сегундо Воланте. Ну, зрозуміло. Тобто це так FM натякає, знаєте, що Сегундо Воланте продовжує залишатися імбовою роллю в FM. Поруч з Сегундо Воланте Ковачичем в нас півзахисник-руйнівник Родрі, а під нападником грає плеймейкер Фоуден. І тепер з цими змінами атакувальний плеймейкер розпізнає, коли Сегундо Воланте починає бігти в атаку. І тоді плеймейкер зміститься, щоб звільнити шлях для просування Сегундо Воланте далі вгору в якості другої десятки і ефективного створення схеми 4-1-4-1. Щоб пристосуватися до цього руху, ваш третій півзахисник, той що руйнівник Родрі, Теж реагує на все це і займає більш центральну позицію, щоб забезпечити ефективне підстрахування. І ці ротації мають працювати із іншими агресивними захисниками та з центральними півзахисниками, такими, наприклад, як роумінг-плеймейкери та мецали. І далі нам пропонують переглянути відео такої ротації захисного півзахисника та атакувального плеймейкера. Ось у нас початок відео, нам кажуть, що це defensive midfielder та attacking midfielder rotations, тобто ротація захисного півзахисника та вашого плеймейкера. То тут в мене запитання: захисний півзахисник. Це Стоунс чи ось захисний півзахисник? Так, Стоунс, далі Гвардіол. Це точно не захисний півзахисник. Після цього Бернарду, Стоунс, добре, Ерлінг. Ерлінг — це в нас тепер плеймейкер. Друзі, а де ротація? Рубен Невеш — це захисник, Уокер — це фланговий. О, Родрі! Пас на Дебрюйне. Угу. Чому мені далі рекомендують Джона Леннона? Дивимось ще раз. Треба проаналізувати це з точки зору тактики, стратегії. Так, Ерлінг. Це абсолютно нова гра. Революційна ротація гравців. Треба зараз це знайти. Так, Рубен Невеш, Уокер. Ну вони мають на увазі дійсно ротацію. Якщо ми говоримо про плеймейкера та центрального півзахисника оборонного типу, це ось хлопці Дебрюйне праворуч та хто там, Родрі ліворуч. Треба слідкувати саме за ними. І яка ж тут ротація? Покажіть мені, будь ласка. Ось, напевно, вони кажуть про те, що Дебрюйне в нас йде праворуч, саме те, про що вони казали. І він таким чином відкриває шлях для segundo volante Родрі. Так, він відволікає увагу. Дивимось. І Родрі, бачите, і Родрі, він йде вперед. Ну, начебто дійсно не збрехали. Ну, знаєте, начебто не збрехали. Стоунс, Ерлінг трохи нижче опустився чомусь. І ось знову, бачите, Дебрюйне залишається стояти взагалі трохи праворуч, вже начебто в напівфланзі, так? А Родрі залишається ось тут. І зараз буде пас саме на нього. Ось, і тепер в нас вже Родрі взагалі, це майже як десятка, тому що форвард він вже ось тут, а Дебрюйне праворуч, бачите? Він дає на Дебрюйне і красиво, в один дотик, але потім Дебрюйне незрозуміло щось зробив, а після цього мені порекомендувало Леннона та якусь собаку. Розробники гри ось вже викотили схему, тобто робимо скріншоти та беремо Лігу чемпіонів вже в перший день нового FM. На додаток до цих змін вони також змінили поведінку інвертованого вінгера та інсайдів. Тепер, коли вони бачать, що на їхній половині поля з'явився додатковий гравець півзахисту, те, що ми щойно бачили з Дебрюйне, вони стають ширше. Я маю на увазі, гравці фізично не розширяються, а вони займають ширші позиції на футбольному полі, щоб Вмістили додаткового гравця і створити, знаєте, більше перенавантажень. А перенавантаження – це кайф. Я люблю максимально все перенавантажити вже на половині поля суперника, щоб вони там не знали, куди подітися. З точки зору захисту, роль півзахисника в FM24 теж зазнала деяких змін. Здається, вони про це пишуть десь ось тут. А тепер, залежно від того, де ви його використовуєте, він може займати позицію лівого або правого центрального захисника, поки ви володієте м'ячем. Таким чином, ці позиційні ротації означають, що ваші гравці тепер поводяться більш розумно, коригуючи свою позицію в залежності від ролей та переміщень партнерів по команді навколо них. У гравців з'являється більше вільних зон для паса і краща здатність грати через лінії, що дозволяє команді динамічно адаптуватися між різними фазами атаки. Вірю, я повірив. Наступна зміна, яка стосується побудови тактики, це абсолютно нова роль гравця – інвертований фулбек. До цього на флангах захисту була роль інвертований вінгбек або просто класичний фулбек. Популяризована Кайлом Вокером з Манчестер Сіті і дуже популярна на наших форумах. На чиїх форумах? Я не бачив ніяких форумів, тому не можу підтвердити цю інформацію. Ця нова позиція виконує функції традиційного крайнього захисника в захисті, але під час володіння м'ячем він переходить на позицію третього центрального захисника. Коли інвертований фулбек об'єднується з іншими центральними захисниками в трійку, крайні два з них діють як широкі центральні захисники. Це означає, що захисник на тій стороні поля, де знаходиться м'яч, має можливість зміститися трохи далі вперед, щоб підтримати гру. Ця нова роль, друзі, дозволяє експериментувати з формами побудови гри 3 в захисті. Під час захисту в 4 захисники, що зараз роблять багато найкращих команд світу. Це також звільняє когось із гравців задньої лінії для переміщення в півзахист. Ось так, друзі, я зараз відчув себе Гвардіолою на українських тренерських курсах підвищення кваліфікації. Далі нам демонструють взаємодію інвертованого вінбека та фулбека. Ось нам демонструють відео, і тепер найголовніше це визначити, а де ж тут вінгбек інвертований, а де фулбек інвертований, друзі. Інвертований фулбек – це Кайл Уокер. Добре, це ми зрозуміли. Кайл Уокер, він ось. Добре. Інвертований вінгбек, він ось вже біжить і показує своєю рукою, що я відкриваюся, я йду в центр. Ви бачите, він начебто нам показує і говорить: подивіться сюди, віддайте 1500 гривень, ця гра працює, всі ці хитрі схеми, вони працюють. А хто, до речі, в них інвертований вінгбек? Там мав би бути Зінченко, але Зінченко в іншій команді. Хто там?
Ось, бачите, він побіг. Це точно інвертований вінгбек. Я, як майстер тактики та стратегії, це бачу відразу. Це інвертований вінгбек. В мене тільки одне запитання. Як ось ця дія Кайла Уокера, який грає на абсолютно інноваційній позиції інвертований фулбек, як вона відрізняється від дії класичного фулбека в минулих FM-ах? Що? Що він тут зробив такого незвичного? Подивіться. Просто пас ліворуч. Так, я бачу, інвертований вінгбек, він в центрі. Це ми могли побачити і в минулому FM, тому що ця роль з'явилася раніше. А що з Вокером? Так. А ось що, ви бачите, тобто тепер він стає центральним захисником, він йде в центр, і вони в трійці, так, начебто це центральні захисники. Ну, ви знаєте, принаймні ось на цих відео все працює красиво, і Джек Гріліш, ви бачите, звісно, забиває гол. Так, а що це за рекомендації в мене тут? Господи. Що в нас тут далі? Побудова атаки позаду з просунутим ліберо. Ліберо? Мені не почулося? Дійсно ліберо, друзі. І тут далі вони описують, як все прекрасно буде працювати, якщо ви будете використовувати ліберо. Так, а можна відео в студію, будь ласка? Отже, ось ми бачимо, починається атака з м'ячем Кайл Уокер. Це не ліберо. А хто тут ліберо? Стоунс, Де Брюйне. Ну, взагалі, ліберо – це вільний захисник, який має страхувати в захисті, якщо я правильно розумію. Але вони там пишуть, що сучасний ліберо мається на увазі, що він грає абсолютно вільно і він може допомагати і в атаці, тобто йти в атаку. Але при цьому так, він залишається трохи позаду і має страхувати партнерів. Як все це поєднується, не зовсім я розумію. Рубен Діаш, ти ліберо тут чи хто? Ну, начебто він ліберо. Чи все ж таки Стоунс? Все ж таки Діаш, бачите, ось Діаш тут, напевно, це він ліберо, так, і як він допоможе зараз? Ну, ми бачимо, дійсно, через нього йде гра, позиційна атака йде через нього. Але, з іншого боку, ми бачимо, Стоунс йде вперед, можливо, це Стоунс ліберо, друзі. Пас на Рубена, ні, все ж таки Рубен Діаш ліберо. Але Стоунс знову, може це все ж таки Стоунс. Діаш, а можливо, в них два ліберо, друзі? Два ліберо та 10 інвертованих гравців. Це такий, знаєте, просто інвертований світ сучасності. Де Брюйне, пас на Фоудена. А ви знаєте, робіть хоча б 100 інвертованих гравців. Якщо у вас Де Брюйне в команді, ви братимете Лігу чемпіонів в цій грі. Це я вам просто так кажу. Ви подивіться, що робить Фоуден. Ох.
Ви, друзі, мені це зробіть в Буковині, і я тоді на вас подивлюсь. Далі нам кажуть про більш правильні футбольні рухи. Гравці тепер діють більш розумно, коли вони переміщуються на позиції. Також вони пишуть, що вдосконалили плавність та правдивість анімації. Вона тепер має бути більш реалістичною. Рухи будуть більш плавними, коли гравець буде бігати та підбирати м'яч в захисті. Гравці тепер будуть набагато частіше позиціювати себе у півоберті, і їм буде легше приймати м'яч і розвертатися. І далі вони показують ще одне відео. Ви знаєте, я зараз начебто рекламний агент Football Manager 24, який намагається впарити вам цю гру, але це не так. Я просто переказую те, що тут написано. Ось це відео, яке має продемонструвати нам щось. Давайте дивитись. Так, оберти, оберти. І ще оберти. Знову оберти чи ні? Ось начебто зараз були оберти. І ось тут оберти. Ви бачите? Ви бачите якусь модифікацію? Якісь революційні рухи? Так. Що далі? Опа, як вони обертаються. Як же вони обертаються, друзі? Як же вони обертаються? Ще, навіть ще оберти, подивіться. Опа. Пас назад. Так. Опа. Ви що? Ви що? Вау. Вау. Я зараз просто начебто подивився свою серію за Буковину в FM23. Також вони покращили рух та фізику м'яча. Ось тут, до речі, коли я зіграв перший матч в FM23, я дійсно тоді помітив різницю з FM22 щодо плавності рухів та фізики м'яча. І тоді воротарі почали діяти більш, якось, знаєте, реалістично у порівнянні з тим, що було до цього. Тому тут віримо, я повірив. І ще одне відео, друзі, ще одне відео, яке має показати нам реалістичні дії футболістів. Я не знаю, що все це більш схоже на реальне життя. Ми бачимо, вони контролюють м'яч, і все це має бути більш плавно, знаєте, так. Відчуватися фізика гравців, фізика м'яча. Ви відчуваєте, друзі? Ну, зараз я побачив дійсно, що там він обертався, але, знаєте, я не відчуваю нічого, окрім погляду Леннона. В наступному абзаці написали, що ви помітите, як тепер ваші гравці рідше ведуть м'яч до бічної лінії, зупиняючись і розвертаючись. Замість цього вони сповільнюватимуться раніше, щоб зіткнутися з захисником суперника. Якщо це дійсно буде так, то супер, тому що ця дія, коли гравець бере м'яч і просто йде в бік до самої лінії, там зупиняється і гравець суперника його накриває, це змушує мене стікати вже не адреналіном, а іншими субстанціями. Це дуже дратує. І далі ще один відос, з якого ми маємо щось зрозуміти. Ось вони з м'ячем, йде дощ, і нам малюють. Вау, це такі траєкторії в грі будуть, друзі? Щоб я відразу міг все побачити, проаналізувати, знаєте. Ні, ну я розумію, що ні. Чому лише 10 секунд? Можна ще раз, я навіть не встиг зрозуміти, де там м'яч. Так. Ну дійсно, не знаю, можливо, ви цього не побачите через моє відео, тому що це відео у відео, але я бачу. Та що ж ти будеш робити? Покажіть мені ще раз. Я бачу, ось тут особливо. Ось тут. Ось тут летять ваші 1500 гривень, опа, і вони прилітають куди треба, в кишеню Sports Interactive. Покращення загального вигляду матчу, освітлення та текстури поля були значно покращені, денне, нічне та внутрішнє освітлення було покращено, щоб ви отримували кращу, я можу ще 5 разів сказати кращу, градацію кольорів залежно від погоди, пори року та часу доби. Вони також оновили налаштування туману, щоб час доби та погодні умови були більш очевидними в кожному матчі. Ви знаєте, я пам'ятаю, як в FM виглядає сніг на стадіоні. Я сподіваюся, що з туманом там все буде нормально і це взагалі можна буде якось грати. Текстури поля тепер виглядають набагато чіткіше і природніше. Це вони пишуть, не мої слова. А це означає, що кожен матч виглядає більш реалістично, ніж будь-коли. І далі нам пропонують порівняти. Ми бачимо, так, текстури on the left FM23, on the right FM24. Тобто, ось це FM24, ось це FM23, а це FM24. Так. Ні, ну хто так дивиться, друзі? Хто так дивиться? Будь ласка, масштаб. Зум, так. Можна 300. Ох, ні, це занадто. О, 250. Так. Ми бачимо, ось так було раніше, а ось так буде зараз. Ні, ну ви знаєте, мені здається, все ж таки виглядає краще ось тут, в новому FM, ніж ось це. Ну подивіться. Опа, опа, опа. <laughs> До речі, вони цікаво зробили ось цю штуку. Так. Ні, мені подобається, так, ну дійсно видно, що трохи інше освітлення, тому добре, рахуємо як плюс. І швиденько ті дрібнички, про які було відомо трохи раніше, індивідуальні цілі гравців та логіка взаємодії. Незалежно від того, чи забиває ваша команда в 10-й грі поспіль, чи зберігає надійний захист, чергову чисту перемогу, чи реалізує свій потенціал найкращий гравець, немає нічого приємнішого, ніж спостерігати за тим, як план у Football Manager втілюється в життя. Це я зараз читаю з Google перекладача. Іноді на шляху до слави трапляються труднощі. Спад форми, зниження стандартів на тренуваннях і невдачі гравців можуть зруйнувати ваші плани і змусити переосмислити свій підхід. Скрипти команди з 20-го місця можуть зруйнувати всі ваші плани, паскуди ви. Коротко кажучи, тепер можна буде встановлювати цілі своїм гравцям, а також вказувати ці цілі під час підписання нових гравців. Наприклад, ви не хочете давати якомусь гравцю просто зараз статус основного гравця вашої команди. Ви можете встановити ціль, що він має забити, наприклад, 15 голів за сезон і тільки тоді отримає бажаний статус. Це звучить, до речі, цікаво, подивимось, як воно буде працювати. А знаєте, а цікаво, чи можна поставити гравцю, наприклад, ціль у 15 голів і тільки тоді пообіцяти статус основного гравця, а коли він заб'є 14 голів, кинути його в дубль, і якщо він почне скаржитися, що він не грає, сказати: так в тебе ж статус не основного гравця, які там взагалі проблеми. Ти давай, забий 15-й м'яч, а потім ми поговоримо. Ну, бачите, я вже вигадав, як позбутися майбутніх Норрісів. Дуже багато води про покращені розмови з гравцями, але допоки в цій грі можна жбурнути пляшкою в своїх футболістів, я буду купувати цей продукт. І ще вони якось змінили наради з персоналом, але наради з персоналом – це найперше, що я вимикаю, коли починаю будь-яку нову кар'єру. Наступна, так би мовити, фіча – це агенти гравців. Тепер через них ви зможете продавати своїх футболістів, а не тільки купувати когось, як це було раніше. Тепер ви можете запитати в агента гравця стосовно ринкового інтересу навколо цього гравця. При цьому ви можете зробити це відчайдушно, а можете просто з легкою зацікавленістю. Знаєте, приходите ви такі до агента і кажете: я просто цікавлюсь, а чи не хоче хтось придбати вашого гравця? В жодному разі не збираюся його продавати. Ви тільки не хвилюйтеся. Також, друзі, в грі з'являються посередники, які можуть полегшити процес продажу. Вони можуть допомогти продати якогось проблемного гравця. В них, як і в скаутів, буде сфера діяльності в певних країнах, де вони зможуть просувати ваші інтереси. Звучить теж, до речі, цікаво, головне, щоб це працювало. І останній пункт – розумніші трансфери, планування складу та контроль фінансів в командах під керівництвом штучного інтелекту. Мовляв, тепер команди під керівництвом AI краще розпізнаватимуть дисбаланс в команді, тепер вони більше будуть приділяти уваги потенційним здібностям гравців, а не поточним здібностям. Але ось тут в мене є певні побоювання, тому що, як на мене, клуби під керівництвом комп'ютера і так досить агресивно скуповували будь-яких перспективних регенів. Так, потім вони могли там сидіти, були проблеми з їх розвитком та використанням, але саме на стадії пошуку вони моментально і раніше до цього знаходили регенів там з потенціалом 180+, І скуповували їх. Більше того, ця постійна історія, коли ти знаходиш якогось регена, там нуль зацікавленості, але тільки но варто тобі почати його скаутити, або, не дай Боже, зробити пропозицію, все, там відразу зацікавленість від усіх топ-команд. Тому не знаю, сподіваюсь, що це теж буде працювати адекватно, а не погіршить ситуацію з трансферами якихось регенів з глибин, яких ви знайшли, хочете собі тихесенько купити, щоб потім перепродати в умовний Манчестер Сіті, як це відбувається в реальному житті. Але відразу за скриптами приходять всі топ-клуби, абсолютно всі, і ви, як ота прекрасна біла актриса посеред чорних хлопців з досить відомого мему. Ось такі зміни, друзі, все звучить дуже красиво, але чому я назвав це відео саме так? Тому що, почитавши це все, подивившись відоси, я можу сказати, що я пограв у Football Manager 24, тому що я грав у Football Manager 23. А що б вони там не додавали і як красиво все це не розписували, давайте будемо відвертими. Це просто косметичні оновлення та оновлення бази даних гравців за 1500 гривень щороку. Чи варто витрачати такі кошти? Справа ваша, але якби рік тому я не почав робити відео з цієї гри, особисто я б точно не купував нову частину і вже просто чекав на FM25 з новим ігровим рушієм. На цьому все. Напишіть в коментарях, як вам ці оновлення, що саме вам сподобалось найбільше. Мені дійсно буде цікаво почитати вашу думку, я там всім відповідаю. Можемо обговорити все це в коментарях і буде додаткова активність на каналі. А також напишіть, чи плануєте ви купувати FM24, чи вже будете чекати на FM25. Дякую вам за перегляд та мирного неба нам всім над головою.
Шарена, на работа да йода, и не гайда до спира, гайда исписана, сесмани сана, низана, сира, пея, хоро и градом, ба, бум, ба, ба.